Доброго дня, колеги та підписники каналу. Сьогодні 7 липня. Вирішив зняти коротеньке відео. Вирізаємо стрілочку. Ось подивіться стан якої стрілки. Це я полишав насіння, де купувалося з полів Захарченка. В цьому році дуже-дуже непогана повітряна бульбашка. Ось подивіться, скільки. Сонце не видно. 4,5. Ось дві сотки залишив. Ірен Віктора Шамана купував. Вона, бачу, вже теж також почала відкриватися. Також непогано. Ось подивіться. Також 4,5. Що я хотів сказати? Залишив я її Ірен і Любаші 5 соток. Не знаю, для чого я її стільки залишив. Я вже її нарізав. Практично, що мені на посадку хватить. Можливо, кому буде потрібно, на залишку буде ще й доволі багато. Що Ірен, що Любаші. Повітряної бульбашки, ось подивіться, викопав. Подивіться, які головки ще не розпадаються. Майже шістерка. Шість. Ця менша. 5,5. А тут, де обрізана стрілка, немає лопати сьогодні. По-старому ще свято Івана Купала. То не хочу копати, але так стали вирізати, бо вже геть розкрилася. То тут і вісьмерки, і дев'ятки, дуже крупний часник, гарний посадковий матеріал.
Ось подивіться, яке тут насіння. Насіння в цьому році радує. Ж кажу, може, буде кому потрібно. То пишіть, дзвоніть. Я думаю, на залишку кілограм 50-70 буде. Дивіться, ліс. У мене дуже густа посадка, вручну садили. Я рахував на сотку десь 2,5, 2700 зубків було посаджено. Це десь вісьмерка. Десь 8 міліметрів будуть. Дивіться, як розкрилася вже. Ось дуже крупна. Вона в основному вся. Вчора майже 30 сіток нарізав, а її тут ще буде й буде. Площі немає, сіток не хватить і площі немає де стелити. Поріжемо чесничок, поки дощ пройшов, мокро копати, ще 20 соток не викопано. Не знаю, де я його маю все пхати. Ось покажу, дружина посіяла радочок укропу в минулому році. Подивіться, це в позаминулому ось. Ось далі чисто. А в минулому році між кабачками посіяла ще один. І я прогавив, насіння не зрізав, не викинув. Подивіться, ліс. Будемо з дітьми ставати, його виривати. Ось вже трішки вирвали начисто. Прицеп і вивозити, бо я планую на наступний осінь отут повітряну бульбашку посіяти. Кусочок. Тут дуже хороша земля. Ось ще таке чудо стоїть. Потрібно викопати. Ракамболь чи ракомболь, хто на нього як каже. А так, дружина на їжу собі тикає його.
Скільки? 9,2. Це біда не часник. Дивіться, який ліс. А якщо в цьому році не видалити, то років два можна буде тут нічого не сіяти і не садити. Ось Ірен вже також треба проходити, вирізати. Сьогодні виріжемо, яка розкрилася. Тому що треба докопувати часничок. Дивіться. Сьогодні після обіду доріжемо той, що накопали. Ще лишилося, можливо, з півтони, більш там не буде. Ось подивіться, ще покажу, пропустив. Я на них кажу неліквідні стрілки, ті, що заражені цикадкою. Таке насіння не можна брати. Це хворе, його треба видаляти. Я два рази проходив і все рівно полишалося. А дощ ішов, подивіться, ще болото стоїть. Клей. Не знаю, коли воно висохне. А саме лишився сорт, де купувався від Захарченка. Була ще Любаша Вадима Міська купував. То вже викопав, також порадував. Це самий-самий лишився. Ну добре, всім гарного дня, мирного неба. Кому потрібно посадковий або насчет повітряної бульбашки, дзвоніть, пишіть. Десь забронюємо, будемо сушити. А по сезону телефонувати, відправляти. Всім гарного дня, до побачення.